Доброго дня, це Дмитро зі столярного виробництва Л Н К. Хочу вам показати наші забори, які ми виготовляємо різних типів. Оце забор іде шахматка. Як бачите, він іде з невеличким, так скажемо, просвітом, для того, щоб доска могла дихати і вода не затрималась в самій секції. Секція йде у нас два на два метри, але можна замовити під свій розмір. Далі йде, це у нас іде вертикальна шахматка, також приблизно плану, тільки трішки доска йде е, другого дизайну. Далі в нас іде забор ялиночкою. Це також індивідуальний, так скажемо, забор, який можна замовити під себе, під любі побажання. Далі ось звичайний забор горизонтальний у нас. Ось як він виглядає, це саме такого простого типу. І також забор вертикальний. В принципі, нічим не відрізняється, такого ж простого плану. Ось такого типу ми робимо забори, тому замовляйте у нас і ви точно не пошкодуєте.